Мама сказала йти до школи, бабуся сказала з'їсти суп, керівник тобі дав завдання зробити щось, і ти не робиш нічого. Ти не хочеш робити, тобі всередині аж перевертається. Чому я повинен виконувати те, що мені говорять інші? Це нормально, це називається реактивний спротив. Ми, люди, по своїй природі не любимо підкорятися і, в принципі, якщо на нас хтось тисне, ми ще більше опираємося даному тиску і стараємося по максимуму реалізовувати завдання, яке на нас покладає інша особа. Це нормально, я такий самий, але є нюанс. Не давай цьому ефекту закривати перед собою можливості. В більшості люди нам хочуть підказати чи допомогти тій чи іншій речі. І часто ми через свою тупість, своє незнання чи свої емоції закриваємо для себе можливості. Мама ж не просто піднімає тебе в школу, чи керівник не просто тобі дає завдання, бо так прикольно. Є якась кінцева ціль позитивна для тебе. Подумай на рахунок цього. Сили мудрості, підписуйся.